Тобі треба спілкуватися, заводити друзів. Тобі не на зірках жити, Еліо. А тут на землі. Усе гаразд. Я хочу, щоб мене викрали прибульці. Є чіткі знаки того, що мені пора у космос. Гляньте на родинку! Це ж копія Туману у Краще покажи її лікарю. Да! Літо -то! Літо -то! Я квеста, правителька планети Гом. Я Гелікс, правитель виловіни. А ви правитель чого? Э -э землі. Усі чули, шановні. Це правитель е землі. Ой-ой. Такому гарному місці! це вбирання фронсу.